Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео хочу поділитись з вами своїми книжковими планами на літо. Зараз мої читацькі темпи мене не дуже радують, тому я вирішила все структурувати та виокремити книги, які я точно-точно хочу прочитати впродовж цих 3 місяців літа. Зібралась така цікава компанія, я розповім у цьому відео про 10 книг, які я 100% хочу прочитати. Тут є і кілька товстунців, і нонфікшн, і сучукрліт, і мемуари. Загалом має бути цікаво. Сподіваюсь, це відео вас надихне більше читати. Ну а ми поїхали! Мало не забула. <laughs> Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки цьому відео та пишіть коментарі. Для мене це дуже цінно та важливо. Давайте разом розвивати український буктюб. Перша книга, про яку я хочу розповісти, це «Переможці» Фредріка Бакмана. Її я хочу прочитати найближчим часом. Вже насправді не можу дочекатися, бо давно нічого не читала у свого одного з улюблених авторів. Отож, це третя заключна частина трилогії про Бьорнстад, маленьке хокейне містечко. Події переносять нас до Швеції з її розміреним темпом життя, мальовничими краєвидами, а у цих книгах ще й великими проблемами. Я дуже задоволена першими двома частинами цієї трилогії, особливо другою частиною, вона мені дуже сподобалася, «Ми проти вас». Мені подобається, що Фредрік Бакман піднімає багато важливих тем у цих книгах, вони доволі болючі у нього виходять, тому, щиро кажучи, я не очікую чогось оптимістичного та радісного від третьої заключної частини. І вже трішки бачила відгуків від колег та коліжанок, і вони кажуть, що дуже болюча історія. Але мені вже дуже хочеться повернутися до героїв, яких я полюбила, які мені сподобалися, і повернутися в цю атмосферу зимового містечка. Власне, всі події розгортаються у цих книгах навколо хокею. Саме він, саме хокейний клуб має врятувати це містечко від безробіття, і на ньому все зав'язано. Але перед одним важливим хокейним матчем трапляється трагедія у цьому містечку, і далі вже від цієї трагедії сюжет кардинально змінюється. Якщо ви щойно почули, що ці книги про хокей і вам здалось, ну, мені це не дуже цікаво, то не варто робити поспішних висновків, бо насправді в цей вид спорту в цих книгах видається дуже захоплюючим, ти з таким З затримуванням подиху спостерігаєш за розвитком матчу хокейного на цих сторінках. І насправді тут далеко не про шайби та ключки. Бакман у цих книгах піднімає багато різних питань, такі як переживання, втрати, прощення, зрада, важливість сім'ї, друзів. Тут часто герої, вони неоднозначні, і навіть найдобріші люди можуть чинити жахливі вчинки та навпаки. Загалом книги, які можуть викликати великий спектр емоцій, і мені дуже хочеться вірити, що Бакман не залишить нас з зовсім трагічною кінцівкою цієї трилогії, бо мені не дуже такого хочеться. Подивимось, як там буде. Отож, Переможці – це те, що я хочу прочитати найближчим часом. Так, після Бакмана вирішила одразу розповісти про всіх авторів, з якими я вже була знайома, а потім вже перейти до нових авторів та авторок на моїх полицях. Отож, Казка Стівена Кінга. Я вже давно не читала чогось такого у Кінга, щоб мені сподобалося, бо останню книгу, яку я читала, це «Джералдова гра», і вона мені не сподобалася. Сподіваюся, казка буде такою, яка заполонить моє серце, бо попередньо сюжет мені видається цікавим. Отож, це, як говорить нам анотація, історія, що ладна розрадити у темні часи. Таке мені подобається. За сюжетом розповідається про 17-літнього хлопця, на долю якого випало вже на його малий вік чимало випробувань. Його мати загинула в автокатастрофі, та батько після цієї трагедії почав зловживати алкоголем, і хлопцеві доводилося дбати і про себе, і про батька, і так виховувати самого себе. І ось одного разу цей 17-літній хлопець знайомиться з своїм відлюдькуватим сусідом, і в цього сусіда ще є собака, яка надалі стане вірним другом цьому головному героєві. Отож, він знайомиться з тим сусідом і починає в нього підпрацьовувати. І працюючи в нього на подвір'ї, він час від часу чує звуки, які долинають з сараю, вони дуже дивні. І ось цей сусід помирає та залишає хлопцеві касету з поясненням, що насправді в його сараї потойбічний світ. В цьому паралельному всесвіті всі жителі в небезпеці, адже на них чатує зло, яке вже от-от має побороти їх всіх, і це призведе до великої небезпеки як їхньому світові, так і нашому. Звичайний 17-літній хлопець перетворюється на героя, він відважно бореться за жителів паралельного всесвіту. Чи вдасться йому перемогти, хто зна, почитаємо.
Отож, про наступну книгу розповім дуже лаконічно, чи не хочеться повторятися. Ілларіон Павлюк, Я бачу, вас цікавить пітьма. Детальніше про неї я розповідала в своїх покупках, тож переходьте і дивіться. Тут розповім лаконічно, про що ця книга. Київського кримінального психолога відправляють в богом забуте селище Бузьків сад. Там одного зимового вечора зникла маленька дівчинка, а всі жителі цього селища, вони ненавидять все навколо, ненавидять своє життя і ігнорують той факт, що у них в селищі живе звір, серійний убивця. І цей київський кримінальний психолог вірить, що ця дівчинка ще жива, і намагається розслідувати цю всю справу. І остання авторка, з якою я знайома і хочу продовжити своє знайомство, це українська орнітологиня Наталія Атамась. Я прочитала її пташину історію, і вона мені дуже сподобалася. Справді, дуже легко, таким жвавим темпом написана книга з безліччю цікавих наукових фактів про птахів. Насправді, після її прочитання я почала звертати більше увагу на пташок, навіть просто прогулюючись парком. Але не буду тут детально про неї говорити, а розповім в майбутньому прочитаному. І ось у Віхоли вийшла друга книга про птахів у місті від Наталії Атамась, і це ще цікавіше мені видається, я вже хочу взятися її прочитати. Вона доволі тоненька порівняно з пташиною історією, то справді невелика за обсягами. Про що ця книжка? Думаю, можна здогадатись з назви про птахів у місті, як їм вдається виживати в наших бетонних джунглях. Голуби, шпаки, дрозди і навіть папуги. Так, навіть в Україні є папуги. Це я дізналася з <laughs> якоїсь публікації Наталії Атамась. Отож, птахи, як нам з ними взаємодіяти, живучи в одному місці, аби це було взаємовигідно та комфортно? Як вони взагалі облаштовують своє життя в бетонних джунглях, як ділять території, де вирощують свою малечу і багато-багато інших запитань, на які знаходить відповіді у цій книзі орнітологиня. Як читаємо в анотації, саму книжку побудовано як прогулянку від центру міста до його околиць, від хмарочосів до кладовищ і так далі і тому подібне. Буду читати її у червні, я гадаю, і сподіваюся, вже в цьому місяці поділюсь з вами враженнями в прочитаному на неї.
Так, раз ми вже розпочали сучукрліту, то ним і продовжимо. Ще хочу у цьому місяці познайомитися з новою для себе українською авторкою Наталкою Доляк. Вона виходить у темпорі, і я хочу прочитати два її детективи. Це «На сьомому небі» та «Місце останньої реєстрації громадян». «Місце останньої реєстрації громадян» сеттінг відбувається в морзі, це новинка темпори. А «На сьомому небі» це попередня частина детективних історій про головну героїню Зою Кирпич. «На сьомому небі» розповідає про загадкові вбивства на Вінницькому телеканалі, і тут одразу чимало чого зійшлось, бо я працювала журналісткою і проживаю у Вінниці. Сеттінг тут вінницький, і це дуже цікаво для мене. Ніколи раніше нічого схожого не читала. Мабуть, цікаво читати про вулиці, на яких ти прогулюєшся мало не щодня. І також журналістика – це те, що мені близьке, тож гадаю, що ця детективна історія має мені сподобатись. У цій телестудії, де працює Зоя, одного дня знаходять тіло працівниці, і однією з підозрюваних стає, власне, сама Зоя. Для того, аби довести свою невинуватість, вона розпочинає власне розслідування. І, як говорить сама авторка, головна героїня багато в чому схожа на неї за певними рисами характеру, а також, що ця книга буде особливо цікавою вінничанам, адже деякі діалоги та окремі деталі сюжету, вони взяті з реального життя. Написаний роман, як говорить авторка, у стилі Агати Крісті, і читачам буде цікаво не лише спостерігати за розв'язкою детективної історії, а й дізнаватись деталі роботи на телебаченні. І друга книга «Місце останньої реєстрації громадян» розповідає про історію, яку сколихнула знову ж таки Вінниця. В морзі ожив пацієнт. Таке не часто трапляється, тому нашій головній героїні стає цікаво рознюхати, що ж там відбувалося. І ось вже вона наступного дня влаштовується працювати в цей морг прибиральницею і намагається розслідувати цю таємничу справу, адже ж не так часто люди оживають в моргу. Я думаю взяти цих дві книги на формат влогу і спробувати в такому більш лайфовому режимі здогадуватися, що ж там вигадала Наталка Доляк. Що ви думаєте з цього приводу? Дайте мені знати в коментарях, чи було б вам таке цікаво.
Так, і остання книга від українських авторів – це нонфікшн від Віхоли «Коли я нарешті висплюсь». З їхньої серії «Наукпоп» я хочу зібрати її усю. Як засинати і прокидатись із задоволенням. Насправді це питання мене <laughs> турбує, я гадаю, як і багатьох людей, бо насправді прокидання вранці, а особливо в годині так, я не знаю, 7-й, для мене це вже страшенне випробування. Також я люблю іноді поспати вечором, десь о годині 8-9, а потім мені знову ж таки важко заснути до там 12-ї ночі. Загалом багато є питань, які я хочу дізнатися у цій книзі. Гадаю, вона має бути корисною для мене. Як можна покращити свій сон? Що впливає на його якість? Як це все працює на рівні тіла? Про це все розповідають авторки у цій книзі з практичними порадами. Я почитала трохи відгуків, і те, що мене дуже радує, що більшість людей пишуть, що написана книга дуже легко. Наукові терміни подані простими словами. І є багато практичних порад, як прокидатися із задоволенням і засинати. Ви не знаєте, як подолати джетлаг, чи вам складно перейти з літнього на зимовий час, чи варто взагалі спати вдень, а як працює наш біологічний годинник. Загалом багато-багато питань з приводу сну відповідають авторки у цій книзі. Ще одна книга, яку я вже розпочала читати, і поки що вона мені дуже легко йде і дуже подобається, це «Як ми пережили комунізм і навіть сміялися», легендарна книга від Славенки Дракуліч. Вона розповідає про життя людей в країнах колишнього соцтабору, це, до прикладу, Угорщина, Чехословаччина, Югославія, Польща. Побіжно там згадується і Радянський Союз. Славенка Дракуліч, ймовірно, була першою, хто розповіла західному світові про реальність життя в комуністичній Східній Європі. Впродовж цієї книги червоною ниткою простежується думка про те, що комунізм – це не працююча ідеологія, яка принесла людям більшою мірою лише горе, обмеження та зневіру в краще майбутнє. Фокус уваги у цій книжці зосереджений саме на жінках, адже сама авторка є вже багато років феміністкою. У цій книзі вона розповідає про пересічні побутові питання, які є важливими для людей, і водночас це все є політичним. До прикладу, вона говорить, що за всі роки свого існування комуніст так і не зміг виробити найпростішу гігієнічну прокладку, яка є просто необхідною для жінок. В цій книзі розповідається про країни, де політичні та економічні питання були настільки важливими уряду, що проблема звичайних громадян здавались йому дріб'язковими. Загалом тут авторка часто згадує про дефіцит їжі, товарів, побутової техніки, які існували в комуністичних країнах. Наступна книга, яку я хочу прочитати, її мають починати розсилати десь наприкінці червня, це мемуари Меттью Перрі. Я хочу прочитати цю книгу з доволі очевидних причин. Мені, як і мільйонам інших людей, подобається ситком «Друзі». Для мене це такий комфортний серіал, який я дивлюсь, коли я почуваю себе якось втомлено, або якось засмучено, або знервовано. Ну, загалом це для мене такий якийсь комфортний перегляд після важкого дня. Я передивлялась цей серіал десятки разів і обожнюю його. І, зокрема, звісно, персонажа Меттью Перрі в цьому серіалі Чендлера. Але і загалом мені останнім часом цікаво читати мемуари, тому тим паче хочеться пошвидше отримати вже собі цей примірник. В цій книзі більшою мірою, наскільки я зрозуміла, Меттью Перрі розповідає саме про свою боротьбу складну і довготривалу з залежностями алкогольною та наркотичною. Десь, наскільки я зрозуміла з відгуків, приблизно 20% це якісь цікаві історії з зйомок серіалу «Друзі». Також він там згадує про своє особисте життя. І загалом, те, що я чула з відгуків, то книга дуже щира, Меттью просто виливає наче душу, а також з негативного, що вона подана не хронологічно, тому доволі складно якби її сприймати в логічному порядку. І остання книга, яку я хочу прочитати, це мемуари принца Гаррі «Запасний». Насправді мені вже дуже довго не доходять руки її придбати. Я думала про це ще, коли були передзамовлення, так і не зробила цього. І гадаю, що нарешті влітку я до цього дійду і прочитаю цю книгу. Насправді на Goodreads вона має не дуже високу оцінку, 3,94, і я чула відгуки від своїх колег та коліжанок, що багатьом ця книга, на неї були доволі великі очікування, і вона не до кінця їх справдила. Отож, в ній розповідається про принца Гаррі. Це другий син принцеси Діани та нинішнього вже короля Великої Британії Чарльза III. Згідно з традиціями, першим посісти престол може саме первісток, тому, власне, книга принца Гаррі так і називається «Запасний», бо він народився другий у сім'ї. Як можна прочитати з відгуків читачів, то принц доволі відверто розповідає про Складні ситуації в своєму житті, іноді якісь такі незручні, і де він показує себе не в найкращому світлі. Отож, книга поділена на кілька розділів. Якщо взяти так дуже згруба, то розповідається про його дитинство, про його подружнє життя з Меган та про його службу в армії. Також червоною ниткою в цій книзі йдеться про горювання за втратою матері принца, і, як говорить він сам у багатьох інтерв'ю, він дуже складно переживав цю трагедію. Ну ось і все, це всі книги, про які я хотіла розповісти. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитись це відео. Якщо так, то обов'язково дайте знати мені в коментарях. Напишіть там, які книги ви найбільше хочете прочитати цього літа. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!